Слава Ісусу Христу! Бог дає благо, але часто, чим більше блага у людей, чомусь у людей стає менше часу, або взагалі не залишається часу та поваги для Бога і страху перед Богом немає. А страх – це початок мудрості. Тобто люди, вони позбавляються мізків, і люди викидають, вони витісняють Бога, але Бог – це благословення, це все найкраще на землі, що є. Воно приходить з Богом. Тож, коли ми витісняємо, видаляємо Бога, разом з Богом, знаєте, що піде? Все благо, яке було. Замість цього, що приходить? Лукавство, релігії різні, поклоніння людям, приходить ідолопоклонство, війни, приходить голод, приходить смерть, приходить пекло, приходить, це все написано і про це попереджено. Хто винний? Людина не наближається до Бога, віддаляється, тому разом з цим, коли людина віддаляється від Бога, віддаляється все добре, а всяка гидота і все лайно, воно приходить тоді без обмеження. Амінь.